Підтримка підприємництва, створення відповідних консультативних умов – це надзвичайно важливо. Наші системні постійні помічники – це європейська спільнота, світова демократична спільнота, яка допомагає нам, яка є донором багатьох проєктів і проєкту підтримки підприємництва також.
Підприємці – це локомотив зростання економіки міста. Ми розуміємо, які виклики тяжкі стоять перед бізнесом в такий непростий воєнний час. Наше завдання – допомогти та підтримати бізнес, навчити їх отримувати можливості від держави та від міжнародних організацій на отримання грантів. Також нашою метою є допомога тим, хто тільки прагне відкрити власну справу. Тож навчанню початківців було приділено декілька окремих семінарів.
В рамках реалізації проекту було проведено дев'ять семінарів-тренінгів, участь в яких взяло більше трьохсот зареєстрованих підприємців та тих, хто бажає відкрити власну справу. Більше п'ятнадцяти спікерів, як місцевих, так і запрошених з інших міст, поділилися своїм досвідом і знаннями з нашими підприємцями. Ми налагодили тісну співпрацю з представниками Кіровоградського обласного центру зайнятості, митної служби, Державної податкової інспекції, Ощадбанку. Наші підприємці також мали можливість отримати індивідуальні консультації по написанню грантових заявок по державній програмі «Є робота». Ми очікуємо зараз від них інформацію про перемогу у конкурсі.
Центр підтримки підприємництва вже в своїй назві відображає свою суть в можливості отримати нові знання, більше того, практичні навички для того, щоб розвивати свій бізнес, для того, щоб розвивати свої бренди. Тому супер, що є такий майданчик, супер, що його створили, і дуже класно, що є такі активні, мотивовані учасники.
І я вважаю, що такі центри в Україні є сьогодні дуже і дуже потрібні, адже підприємці – це основа економічного успіху, розвитку нашої держави.
А сьогодні я завітала до бізнес-центру «Кропхаб», щоб отримати нові знання і змотивуватися до створення свого маленького бізнесу. А, Надихнулася, е, сподівалася отримати якісь класні емоції, я їх отримала і дуже задоволена, що саме тут я сьогодні знаходжуся і дуже чекаю другого дня.
Вже неодноразово був на цих заходах, і от фішки, які розказують тренери, вже допомагають нам у веденні бізнесу. Мені здається, що от такі заходи – це от такий стимул для того, щоб ми, як представники бізнесу, об'єднувалися і в нашому місті бізнес розвивався і розвивалась якби країна в цілому. Тому дякую за такі чудові заходи.
Мене звати Ніна, в мене є одна ідея, яку я хочу реалізувати, і на багатьох тренінгах вже тут була. І ці тренінги допомагають мені більш наблизитись до цієї ідеї. Всі тренінги дуже корисні, після, після них виходиш з такою піднесеним почуттям, що ти готовий гори звернути, тому дуже подобається. Завжди є якісь інсайти, завжди є щось нове, що ти дізнаєшся.